Імперські амбіції Ерефії у назвах населених пунктів України. Гумор нашого народу в оригінальних топонімах. Де найчастіше помиляємося та чи все знаємо про найменування міст, селищ і сіл нашої країни. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Ми вже з вами говорили про топоніми. Сьогодні зосередимо увагу дещо на іншому. Продемонструємо всю багатогранність української та розкажемо про важливість декомунізації і дерусифікації назв населених пунктів. Отож, почнемо з тих топонімів, де найчастіше помиляються українці. Певно, в топі неправильне наголошування – Бахмут чи Бахмут. Чимало українців усе ж обирають перший варіант і впевнені в правильності вимови. Тож як казати, щоб не помилитися? Деякі філологи все ж підтримують подвійний наголос. Утім, я все ж схиляюся до наголошування саме останнього складу. Адже, по-перше, річка, що тече через місто, називається Бахмутка. По-друге, коли місто Бахмут повернуло своє історичне ім'я, в засобах масової інформації щоразу воно стало звучати як Бахмут. Місцеві надто обурювалися і просили не поплюжити назву і називати його Бахмутом. А хто ж знає краще, як не жителі міста? До речі, завідувач відділу Бахмутського краєзнавчого музею Ігор Корнацький підтверджує цю тезу. Втім, усе ж зауважу, нині словники фіксують саме Бахмут із наголосом на першому складі. Називайте краще Бахмут чи Бахмут, але точно не Артемовськ чи Артемівськ. Перенесімося з Донеччини на Сумщину, у місто, назва якого теж походить від найменування річки – Ромни чи все ж Ромни. Першопочатково називалося Ромен з наголосом на останній склад. Згодом назва дещо змінилася, втім наголос так і залишився. Тому єдино правильний варіант – Ромни. А тепер до найстарішого міста в Україні, що було засноване ще в сьомому столітті до нашої ери. Не оминемо сьогодні й південь України – місто Кілія чи Кілія. Впевнена, що ніхто й не задумується про те, що наголошування на перший склад неправильне. У шкільні роки я, звичайно ж, їздила на екскурсію до Кілії і навіть не могла тоді подумати, що відвідувала Кілію. А тепер не до сучасних топонімів, а до етнічних земель України. Ох, там неспокійно останнім часом, а ми ще трішки підкинемо дровиняк. Нехай знають, вдома їх чекають. Звичайно ж, я про Білгород чи Білгород.
Так, доволі часто ми можемо читати у ЗМІ саме другий варіант. Втім, чи правильний він? Пригадайте місто на Одещині – Білгород-Дністровський. І чомусь ми його не називаємо Білгород-Дністровський. А все через те, що зі старослов'янського «ять» в українській мові з'явилося «і», а в російській «є». Наприклад, у нас вінок, а в окупантів вінок. Точно така ж ситуація з Білгородом. І саме так це слово звучить в українській, як, до речі, і Вороніж. Втім, деякі філологи все ж схиляються до варіанту Білгород. І ми не можемо їм перечити, адже тут важливо, яким принципом перекладу скористалися. А взагалі ви чули мову спілкування жителів Білгорода? Якщо ні, то послухайте і висновки зробіть самі. Гаразд, із помилками ми дещо розібралися, але також ми захотіли поцікавитися в українців, як добре вони знають назви українських міст. Чи впоралися із завданням? Дивимось.
Можете назвати три українських міста або населених пункта на букву З?
Запоріжжя, е, Здолбунів і ще на З. Ну, зараз може. Золотоноша.
На літеру Ч.
Чернігів, Черкаси. Чернівці.
На літеру К.
К. А, Кіровоград, але він вже. Ні, Кропивницький. Давайте так. Кропивницький.
Ти в якому живеш?
Київ, да. Е, Кропивницький, Київ. І третє.
Угу.
К, К, К.
Краматорськ.
Конотоп. Або Краматорськ.
На букву Л.
Е, Луцьк, е, Луганськ і Лютіж.
З кожним днем повномасштабної війни все менше хочеться мати з агресором щось спільне. Якщо відверто, то взагалі з Ерефією не хочеться мати ніякої точки дотику. Нарешті справа дійшла й до географічних назв. Після початку повномасштабної війни Україна почала активно позбавлятися географічних нагадувань про імперські часи. Лише за дві тисячі двадцять другий рік перейменували майже десять тисяч об'єктів. Торік навесні Верховна Рада надала правові підстави цьому процесу, ухваливши закон про деколонізацію топонімів в Україні, а президент Зеленський його підписав. Так нарешті ми позбудемося в наших назвах згадок про Толстого, Горького чи Мічуріна. І знаєте, це навіть не про сам факт перейменування, це більше про бажання зберегти свою націю, увіковічнити українських героїв та прославити наших митців.
Топоніміка – це фактично маркування простору, і в українському точно не місце для героїв-окупантів, а тим більше для російських назв. Як ставляться до перейменування українці, почуємо.
Потрібно.
А навіщо?
А за те, для того, щоб ми себе відчували е, національно, наці, е, мали свою націю, щоб ми були українцями, такими, як ми є. Нащо нам ця русифікація? Нам потрібна дерусифікація.
Ні, не треба.
А чому?
А тому що ми привикли до старих назв, тому немає сенсу викидати гроші на це.
Так, я вважаю, що потрібно.
А навіщо?
Це необхідно,
А чому необхідно?
бо не повинно бути в нас російське.
Ну да, треба.
Я думаю, потрібно. Не знаю з приводу населених пунктів, зараз так не згадаю, а от з приводу вулиць сто відсотків треба. Ну і населені пункти, очевидно, теж.
А навіщо?
Ну, бо це наша культурна спадщина. Нам, у нас в країні вистачає героїв, вистачає видатних людей для того, щоб, ну, в честь, на честь них називати будь-то вулиця, місто, село чи будь-що.
І на сам кінець хотілося вас трохи звеселити, бо чого-чого, а гумору в українців хоч відбавляй. Навіть трішки пожартували у назвах населених пунктів, наприклад, село Пуків. Також цікава назва Песець. Є й навіть таке найменування, як Печихвости. Ну, села Борщі чи Сальник не дивують, бо ці наїдки улюблені в українців. А от у москалях, певно, нині не дуже приємно жити. Українська топоніміка багата та різноманітна. Наша мова навіть у географічних назвах дає змогу передати колорит, настрій та історію. Нам точно є чим з вами поділитися. Тож дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.